Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Рада, що завітали. Сьогодні хочу прогулятися по саду, середина травня, і показати, який зараз має вигляд, що ще так красиво квітує. Це моє, мій квітничок, самий найгарніший, найяскравіший зараз перед входом в будинок. І тут всі кольора. Дуже він мені сподобається. Ось тут гарно вже почав квітувати очиток камчатський. Гарний такий ковричок, гарно так мені ось тут застеляє під самшитом. Таке доповнення. Красиве, флокси вже відцвіли, потрібно буде їх зрізати. А очиток дуже красиво зараз жовтеньким так квітує. Вже попускав лілейник, трояндочки на бутончиках. На сьогодні вітряно, але я постараюся, щоб вітер нам не завадив прогулятися. Покажу вам ще одну новиночку у саду. Це мій подаруночок на день народження. Це така трояндочка спрей, яка продається в магазині. Це мені мама подарувала таку спрейку ніжного такого розоватого кольору. От, ще є бутончики, буде відкриватися, але рекомендували зразу її не садити, а щоб вона поступово привикала до середовища. Тому поки що вона стоїть тут, хоча я її знайшла друге <laughs> місце. От, дуже гарно ще квітує фіалочка. Безподобна рослинка, гарно тут мені на сухому струмочку виглядає. Дуже красиво. Ну, а гвоздичка це взагалі, погляньте, яка краса, які подушечки. Дуже красива, вже така досить велика, погляньте, яка. Неймовірно. А запах не передати. Скоро будуть розпускатися трояндочки. Мої спрейки маленькі, деякі бутончики вже показують свій колір. Ялиночка на штамбі, дивіться, як гарно дала приріст. Така подушечка. От, ще трошки почекаю і буду так прищіпувати, щоб вона була плотніша. А це мій ранній піон, який гарно вже відкрився, багато шапочок стало. От такий набитий красень.
Погляньте, яка шапка набита. Велика, хоча є, правда, ще більші, але цей мені дуже подобається. Він ранній, як я сказала, і завжди красиво квітує. А в цій частині вже теж відкрився піон, але вже такого білого кольору з цікавою серединкою. Погляньте, яка цікава серединка всередині. Такого вишневого кольору. Дуже красивий. Цього року буде багато квіточок, бо має бутончики. Ще трошки квітує живучка, хоча вже вона перецвітає. Тут в мене скоро буде, надіюся, покажеться лаванда, якщо їй не буде бракувати сонечка. Я вже думала, що з нею нічого не буде, тому що була дуже суха. Але ні, по боках трошечки дало мені новенького приросту. І може з неї щось таке й буде. Трояндочка вся на бутончиках. Ще в таку пору гарно зараз заквітував мох. Дуже класно його теж на таких якихось альпійських гірках, або там, де у вас камінчики посадити, він гарно вам заполонить все. Погляньте, які дрібненькі квіточки. Аж мені йде сюди до висоти. А ця територія зараз виглядає ось так. Травичку я вже покосила перший раз. Не хотіла більше чекати, захотіла вже її покосити, тому що не маю терпцю до цього всього. От, є, звичайно, що прогавини, вилазить нам бур'ян, тому планую ще, можливо, раз чи два покосити і купити щось від бур'янів, покропити. Подивимося, чи воно спрацює, тому що, хто не знає, ми оновляли цю територію. Тобто у нас тут була теж травичка, але вже багато років пройшло і <laughs> можна сказати, що з травички перейшло все на бур'ян. А газону тут майже не було такого гарного. Все заполонило кульбаба і багато чого різного. Тому вирішили оновити, але землю не міняли, просто перебрали, що змогли руками, повибирали корінці, але все ж не вибереться, тому є наслідки і проростає, звичайно, і кульбабка, і дещо щось інакше, хоча вже не в такій мірі, як було. Ну, але добре, що і так.
Все одно краще, ніж було, трошки оновили і, як то кажуть, на тому і раді. Вже не таке, як було, бо тому що там той газон вже був з самого початку, і вже можна сказати, що там були самі бур'яни, складали його склад, а не трава. От, вже бутончики гарно так витягнулися. Ось ця гвоздичка, це від пані Natali, буде квітувати гарненько. От. Ще не розпускаються свічечки ось цієї моєї новиночки. От, це така сосна, компакт джем. От, можливо, з часом ці шишечки, свічечки будуть розпускатися, а поки що так тримаються. Армерія то взагалі класна рослинка, безподобно квітує. От. Випустила теж квітоноси гейхера. Хоча я вже навіть і не знаю, можливо, це є ж і гейхери, є гейхерели, є тіарели, то, то я можу сказати, що я навіть і не впевнена, чи це гейхера, чи ні, але тим не менше вона прекрасна рослинка. От, наскільки в неї цікаве забарвлення, погляньте, і такий колір, а всередині молоденькі, зовсім інакшого кольору. Класна рослинка. Ну що ж, тюльпанчики вже осипалися, які саме довше тут були. От. Трояндочка ця буде рясно цього року квітувати. Це англійська троянда. От, має. Гарно так росте. Надіємося, буде класно з нею все. От, відійшла моя сантоліна, а то вона після посадки була така, похмурилася. От, але вже гарно все. Кущик має красивий вигляд. Ялиночка то взагалі вже молодий приріст, чим раз тим більший підростає. От, і я буду трошечки його тут ось так теж прищіпувати, щоб вона була така компактна і набита. Це голуба ялинка.
Сад в мене невеличкий, тому потрібно все пильнувати і стримувати в рості. От, і взагалі гарно, гарно виглядає, коли ялинка така не рідка, а така, знаєте, густа. Вона тоді таким просто має шикарний вигляд. Погляньте, як гарно зараз виглядає ось цей куточок в саду. Очиток вже голубенький підріс. Планую його, як ви мені колись рекомендували в минулих відео до нього, що його можна постригти, і він буде густіший і буде триматися форму. Адже, знаєте, якщо його так залишити, то коли він підніметься, він буде такий е, некомпактний, такий буде, знаєте, розвалюватись. А я хочу, щоб він тримався. Тому планую так зробити. От, астільбочка моя, погляньте, який шикарний кущик. Всього-навсього вона була в мене ось тут. Я її пересадила ближче сюди. І на такого світлого розового кольору квітує. І вже, напевно, скоро буде квітувати. От, гарний такий компактний кущик зробився. У мене ще є одна астільба. Це більш тіньові рослини, звичайно, тому сонечко тут тільки вже наприкінці дня, і їй тут комфортно. І ще в мене є одна астільбочка з темнішим листячком, і вона така темним-темним червоним вишневим кольором квітує. От, а ця світло-рожева. Скоро буде квітувати моя маленька вейгела. Погляньте, вже бутончики розпус... появилися, але ще не розпускаються, але день-два і вже. От, точно не можу сказати її назви, тому що коли купляла, не спитала, але я її розпізнавала, то маю надію, що це Наомі Кемпбелл. Хоча я точно не впевнена. Дуже зараз красиво виглядає барбарис Марія. Такий яскравий жовтий колір, насичений. От. Взагалі світлі кольора барбарисів зараз дуже красиво виглядають. На початку я вам показувала квітничок, там, де в мене йде маленький карликовий Orange Ice, він теж як яскраве сонечко, таке полум'я виглядає. Ну а цей, коли ще на нього попадають промені сонця, він взагалі так привертає до себе увагу.
Покажу вам зараз свої трояндочки. Плетиста Сабріна. Подивіться, як гарно дала приріст. Оцей взагалі пагін високий. Ну і хто не знає, у мене тут два саджанці, в окремі лу-, ямки посаджені. От, і ще один такий високий. Надіємося, що побачимо її квітування. Бутончиків ще не видно. Ой, тут мій злак Зебріна, щось він на себе не похожий, не знаю. Бідненький такий пересаджений. Ну, надіємося, що відійде. Тут теж моя новиночка. От, це е, новиночка Зенсверте, це флорибундочка, теж гарний дала пагін. Видно, що трояндочка жива, гарні листочки, але бутончика ще нема. Чому кажу, що нема? Тому що є трояндочки, мої новиночки, де є. От, це моя трояндочка з-під бутилочки. От, цього року буде багато е, бутончиків, показала, і буде квітувати. Хоча я вже маю сумнів, що це не, не з чайно-гібридних, не флорибундочка, а, можливо, це, я вже казала, плетиста. Тому подивимося, як вона буде розвиватись, ну щось мені похоже на таке. Брала в сусідки, дуже красива, така ніжно-пастельного кольору. Що ж зробити, вже буде, будемо її стригти, як кущем робити. От, це моя красуня. Дивіться, скільки бутончиків є. Це красива така троянда, похожа до троянди плетистої Хендель, але це м, Зелео, по-моєму, така назва. От, ось ця моя новиночка теж красива троянда. І вже в ній є бутончики. Погляньте. От, якщо злапає ракурс. От, видно, що є бутончик, тому це теж така пишна трояндочка. Назва її. От, зараз вам. От, Кордес Роуз Бордо. От, дуже мені сподобалася червона. Така гарні такі квіточки, тому, думаю, побачимо її першу квіточку. От.
Моя гейхера, яку я пересаджувала, майже пропадала, але я вам, хто в мене замовляв і брав, я казала, що таке може бути, але головне її поливати, і вона обов'язково прийметься. Тому, як бачите, молоденькі листочки всі появилися, і буде гарний молоденький кущик. От. Ще хочу показати саму головну красуню. Це, звичайно, що в цьому куточку зараз дуже яскраво виглядає верба на штамбі Хакуро Нішики. Її приріст дуже красивий в цей період. Погляньте, яка вона в мене красуня. Вона в мене одна із перших появилась в саду і досить така вже велика і компактна. Я її стрижу, на каналі є відео, хто не, не бачив. О, теж дуже красива, непримхлива. Яскраве сонечко, таке доповнення до вашого саду. Необичне. От. Разом з ось цим барбарисом, простим, на мій погляд, Тунберга. От, дуже гарне поєднання. Ось так виглядає. Якщо ще підуть ось ці смарагди і будуть такі вертикалі, щоб не було видно заднього плану, то буде дуже мені, на мій погляд, гарно виглядати. От, клен теж розпускається. Сад поступово, як то кажуть, оживає і вбирається вбрання. Ця трояндочка от, ще не показала бутончика, але теж пішла дуже красиво. Красиво чому? Тому що дуже тішишся, коли посадиш трояндочку, а вона дає такий гарний приріст. Значить, видно, що все з нею в порядку і гарно вона буде розвиватись. Трояндочка Heritage англійська. Дуже я дивилася про неї відгуки, і більшість відгуків було, що це непримхлива, красива, великим кущем така трояндочка ніжного розового кольору.
Ну що ж, друзі, прогулялися моїм садочком, показала вам трошки його, що зараз квітує, що зараз гарно виглядає. А особливо погляньте, як виграшно виглядає хосточка. От, бачите, така жовта біленька плямка. Хоста White. Це її зараз період такий особливість, що вона зараз саме найвиграшно має, найвиграшно виглядає. Потім, звичайно, вона зробиться проста зелена і все. Ну, кожного свої особливості. От. Дякую, що прогулялися разом зі мною. Гарного вам вечора, гарного вам настрою і всього вам самого найкращого. До зустрічі!